Війна в Україні дещо змінила західні альянси у Європі, але не у всіх випадках. Яскравим винятком є угорський лідер Віктор Орбан, який не хоче постачати зброю Києву та не дозволяє її транзит через свою країну. Мій гість із Будапешта, речник прем'єр-міністра Орбана Золтан Ковач. Ви хочете, щоб Зеленський виграв цю війну? Ми хочемо миру. Ви не хочете, щоб він переміг? Чого б це не коштувало і як би це не було досягнуто? Навіть якщо це мир на умовах Москви, щоб не відбувалося в Україні, це недобре не лише для Угорщини, а й для Європи. Чому ж уряд Угорщини вважає, що Путін зробив Росію знову великою? Золтане Ковач ласкаво просимо до конфлікт Zone. Дякую за запрошення почнімо з війни в Україні. Ще у березні ваш прем'єр-міністр заявив, що відповідь на питання, на чиєму боці Угорщина, звучить так: Угорщина на боці Угорщини. І це ще не все. Ви зробили і сказали багато чого на радість вашим друзям у Москві. Ви граєте роль троянського коня Росії всередині НАТО? коли ставите запитання, будь ласка, правильно цитуйте, тому що початок цього речення був таким, що ми за мир. Угорщина була однією з перших країн, яка негайно закликала до припинення вогню та миру до негайних мирних переговорів. Тому що це єдиний спосіб, яким можна спробувати вирішити цей конфлікт. І справді, щоб хтось не казав, під час війни кожна держава-член НАТО завжди представляє насамперед власні інтереси. Цілком очевидно, у нас є спільні інтереси, як у членів НАТО оборонного альянсу. Також ми сусіди України. Варто було б з цього почати. Звісно, ми маємо зобов'язання, коли в сусідній країні вирує війна і люди тікають, рятуючи своє життя. Отже, такою є наша позиція у цьому конфлікті. Добре, я не применшую обсяги допомоги, яку ви надали українським біженцям. Вона була значною. Але подивіться на ваші дії: категорична відмова надавати Україні будь-яку зброю, чи дозволити НАТО провозити зброю для України через Угорщину. Москва, мабуть, була в захваті від цього, чи не так? Щодо Москви ми не знаємо, і власне нам все одно, що думають у Москві. Про це говорили і прем'єр-міністр і багато наших провідних політиків. Що для нас дійсно важливо, як для країни сусіда України, в якій проживає значна угорська меншина 150 тисяч людей, то це те, що будь-яке постачання зброї, будь-яка участь у поставках зробить цю меншість як і угорщину мішенню. Згадайте інцидент у Польщі. Ми всі знаємо, що всі сусідні з Україною країни можуть випадково чи навмисно стати стороною конфлікту. Якщо не будуть обережними, позиція Угорщини щодо постачання зброї завжди була дуже чіткою: ми не беремо участі у конфлікті. Ми за мир. Якщо в центральній Європі йде збройний конфлікт, для угорців це завжди погано, не кажучи вже про тих, кого безпосередньо торкнулася війна, чи то на південь від Угорщини, чи в даному випадку на північний схід від угорщини. Тож, повторюся, це дуже послідовний угорський підхід до збройних конфліктів у регіоні. Можливо, це послідовний підхід. Але якщо ви так сильно хочете миру, чому ви не сказали, що Москва має вивести свої війська з України? ми так і зробили. Угорщина однією з перших засудила агресію. Ми неодноразово вимагали та вимагаємо негайного перемир'я, виведення військ та припинення збройного конфлікту. Це очевидне порушення міжнародного права. І я вважаю, що прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, наш парламент, наша президентка, яка нещодавно відвідала Україну, недвозначно говорить говорили про природу війни та природу агресії в Україні? Так, але те, що ви пропонуєте, це саме те, чого хотіла Москва: заморозити конфлікт, допоки Кремль має перевагу і може закріпити свої територіальні завоювання у будь-якому разі. Чому Україна має сісти за стіл так званих переговорів і здати територію ворожому загарбникові, який бомбардує, руйнує її міста та села та вбиває її людей? Чому вона має вести мирні переговори? Тому що мирні переговори та діалог це єдиний спосіб вийти з конфлікту. Ні, є інший вихід із конфлікту, який полягає в тому, щоб Росія вивела свої війська з України. Війська, які вона перш за все не повинна була туди вводити. так, але з усією повагою і без спекуляцій є тільки один спосіб витіснити їх. І знову ж таки, цей конфлікт у сусідній країні не новий. Він триває з 2014 року, коли відбулася незаконна анексія Криму. Санкційна політика та позиція більшої частини Західної Європи, Сполучених Штатів та НАТО, не сприяли завершенню цього конфлікту. Тобто, такий підхід не зміг зупинити конфлікт. Він лише посилився. Тому, повторюся, потрібні належні мирні переговори та втручання якого ми не бачимо з боку лідерів європейського союзу, щоб зняти напругу між ворогуючими сторонами та спробувати зробити щось для врегулювання розбіжностей, це був би вихід. Um... Але як ви вважаєте, який мир Москва реально могла б підписати з Україною, коли величезна кількість російських військ окупували значну територію України, зіткнувшись із сильним суперником, Україна не мала б іншого вибору, окрім як вести переговори про власну капітуляцію, і ви знали це від початку. але насправді ніхто навіть не спробував. Ось у чому справа So... Так, але на це є причина. Ніхто не хоче закріпити ситуацію на користь Москви, чи не так? Ми вважаємо, що неефективні політичні рішення, зокрема політика санкцій, особливо в галузі енергетики, не знижують напруженість і не є виходом із конфлікту. Скоріше вони сприяють ескалації. Угорщина однозначно висловилася про санкційну політику та про свою політичну позицію як сусідньої країни. Ми не великий гравець на цьому полі, але ми сусіди України. Звісно, набагато більші і значніші гравці намагаються зробити Угорщину винною. Чому саме Угорщина не зупиняє або не допомагає зупинити війну? Це невиправдані закиди. Повторюю, позиція угорщини дуже зрозуміла. Не намагайтеся сказати нам, що ми перешкоджаємо зусиллям зі встановлення миру в Україні. Ми чітко висловлюємо свою позицію. Ми не ховаємося, у нас немає жодних сумнівів. Ми хотіли б, щоб так чиняли насправді ті, хто провокує напруженість, а не знімає її чому ви постійно применшуєте значення близьких відносин між Володимиром Путіним і вашим прем'єр-міністром? У минулому ви говорили, що тісних політичних зв'язків, які приписують прем'єр-міністру та російському президентові, немає. Відносини між Росією та Угорщиною не тісніші ніж між Росією та Німеччиною. Але ж це не зовсім так тут дуже проста причина: те, що ви намагаєтеся сказати, не має жодних підстав. Зв'язки відносин Угорщини з Росією не більш інтенсивні або особливі ніж якщо вже на то пішло, були чи є з німеччиною. 12 зустрічей за 13 років між лідерами. 12 зустрічей навіть перебуваючи в Москві 1 лютого за три тижні до вторгнення Росії. Віктор Орбан сказав: це наша 12-та зустріч. Це велика рідкість. Він говорив <праць> про це з гордістю. Це дивно. Чи порахував? ви зустрічі, розмови і переговори з німецькими, французькими, італійськими та іншими лідерами. Ви цього не зробили. Причина в тому, що коли у вас є, скажімо так, стратегічне партнерство з державою, яка постачає вам сировину, енергетичні ресурси, газ і нафту, що є історичною спадщиною, це не вина, не результат діяльності цього уряду. Що з історичних причин існує майже одностороння залежність від російської енергетики, то в такому разі потрібно мати правильні стосунки, які допомагають зробити від відносини контрольованими стосунки можуть вважатися особливими, як ви говорили, лише в цьому контексті. Але коли ваша держава залежить від російського газу на 65%, від нафти більш ніж на 80%, я вважаю, що потрібна обережність. Тобто це ваш пріоритет, чи не так у жодному разі не ставити під загрозу постачання енергоносіїв із Росії. Це ваш пріоритет у цьому конфлікті не намагайтеся говорити, що хтось має моральну перевагу чи моральний підхід. В жодному разі я просто намагаюся прояснити, який у вас пріоритет. Це дуже просто. Пріоритет це інтереси угорщини угорського народу. Вони полягають у тому, щоб мати надійні стосунки з цими країнами. Насправді ми підтримуємо зв'язки з нашими партнерами в торгівлі постачання енергоносіїв це дуже безпечна угорська позиція, коли ми є членами НАТО, яка ґрунтується на взаємній повазі. А коли економіка країни та саме її існування, включаючи домашні господарства, якщо говорити про енергетику, залежить від ресурсів, які надходять із Росії, треба бути дуже обережним, тому що будь-який крок у неправильному напрямку по суті означає негайну зупинку економіки. You, um, to... пан Орбан був у Москві, як я вже говорив, 1 лютого за три тижні до початку вторгнення Росії. То була миротворча місія. Він характеризував її як миротворчу місію. Як ви вважаєте, чому вона з стріском провалилася? Якби це був провал, ну вона ж не принесла миру. Візит не приніс миру. Через три тижні почалося вторгнення. І пан Макрон і пан Шольц також зазнали невдачі. Тож, повторюся, Угорщина знає своє місце у міжнародних відносинах. Як я вже казав, ми знаємо, що ми, особливо з військової точки зору чи з погляду безпеки, ми маленька країна, і наш простір для маневру, політичні інструменти дуже обмежені. Я пояснив вам, що коли нам доводиться покладатися на превеликий жаль через відсутність інфраструктурних інвестицій з боку західноєвропейських країн ЄС, доводиться покладатися на постачання енергоносіїв з Зревто ми маємо зважати на те, що відбувається. Прем'єр-міністр, володіючи дуже глибокими історичними знаннями та тридцятирічним політичним досвідом, точно знає, як чинити в подібних ситуаціях. У нас немає впливу на таку велику державу, як Росія, так само як на Німеччину чи Францію. Тому, коли ми намагаємося говорити про мир, цілком очевидно, що неугорські плани, пропозиції та міркування вплинули на те, що вирішила зробити Росія через чотири роки після того, як Путін захопив Крим, про який ви говорили трохи раніше, і розпалив війну на Донбасі. Віктор Орбан похвалив російського лідера, заявивши в 2018 році, що потрібно визнати, що Путін знову зробив свою країну великою і що Росія знову стала гравцем на світовій арені. Що такого великого в країні, яка розпочинає незаконні вторгнення, дедалі сильніше придушує права людини та вбиває своїх політичних опонентів у середині країни? Та за кордоном, що у цьому великого За всієї поваги слова прем'єр-міністра абсолютно правдиві. Це те, що ми бачимо сьогодні. Росія відновила силу, претендує на відновлення впливу та розпочала війну. Ми знаємо, що то була агресія. Ми знаємо, що вона була невиправданою, і конфлікту можна було б запобігти, якби західноєвропейські лідери визнали б це. Хто міг би запобігти цьому конфлікту? Припускаю, що ті сили, які як би сказати, можуть зрівнятися за силою та впливом з Росією, але за всієї поваги фраза прем'єр-міністра абсолютно правдива. Це те, що ми бачимо. Це і є велич вбивства та репресії в Росії вас ані трохи не турбують. Це теж ознака величі. Чи не так? ви можете мати свою думку, як і ми маємо свою думку про те, що відбувається, і як і що ми думаємо про це. Але це не змінює того факту, що те, про що говорив прем'єр-міністр, має місце нині. Пане Ковач, чому спочатку війни ваш уряд здається зі шкіри геть лізе, щоб зробити приємність Кремлю? Чому ви наполягали на тому, щоб патріарх Російської православної церкви Кирило був виключений зі списку санкцій ЄС, незважаючи на його активне сприяння та підтримку війни? якщо йдеться про санкційну політику, особливо коли йдеться про осіб пов'язаних із церквами? То це питання принципу? Угорський уряд завжди чітко усвідомлював сумнівну доцільність санкційної політики, якщо йдеться про політичні, не кажучи вже про військові цілі, починаючи з 2014 року. Адже ось у 2022 році, після стількох років санкційної політики, триває війна. Якщо йдеться про церковних діячів, ми вважаємо, що тут проходить межа. Тож, якщо ви почнете вводити санкції проти церковних лідерів, де ви зупинитесь? Хто ухвалює ці рішення? Якщо ви хочете накласти санкції на окремих людей, є інші підходи та інші можливості досягти бажаної мети, крім як покарання за їхню релігійну позицію чи накладання санкцій на церкви, як це пропонувалося. повернімося до війни. НАТО хоче, щоб Зеленський виграв війну. Ваш прем'єр називає його опонентом. НАТО надсилає все більше і більше зброї. Ви думаєте, що альянс затягує війну? Ви хочете, щоб Зеленський виграв війну? Ми хочемо миру. Ви не хочете, щоб він переміг. Чого б це не коштувало, і як би це не було досягнуто, навіть якщо це мир на умовах Москви? Хоч би що відбувалося в Україні, це не добре не лише для Угорщини, а й для Європи. Ви бачите, що відбувається. Ви бачите, що насувається інфляція та економічна криза. Це криза, яка є наслідком поганих політичних рішень, а не реальності. А це брак сировини і економічна криза. Відповідно до глав західноєвропейських держав і західноєвропейського мислення причини полягають у витоках, нинішньому стані і майбутньому цієї війни. Ми тут, у центральній Європі, особливо як сусід України, обрали інший шлях. А саме ми закликаємо до негайного перемир'я, мирних переговорів і припинення бойових дій, тому що це єдиний вихід із конфлікту. Я це розумію. Але як член НАТО, ви не можете змусити себе сказати, що хочете перемоги України. Росія була агресором, ви це визнали. Але ви не можете сказати, що хочете перемоги України. Ні, при всій повазі НАТО є оборонним альянсом, і НАТО має дійти до спільного рішення щодо України. Тож те, що ви бачите від імені держави-члена, це інша справа. Ми підтримуємо наших союзників по НАТО, і ми завжди дотримувалися і будемо дотримуватися спільних рішень НАТО. Декаменнейто Ковач, раді були бачити вас у конфлікт. Соу велике спасибі за розмову. Дякую.